Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ну що, вчора я показувала, що у нас був дощик і я тут не навела порядочок. Сьогодні не скажу, що прям конкретний порядочок, але щось зробила. У нас і сьогодні дощик був, намочило добре. Але я встала і до 10 годин ранку я встигла все отут зробити, потім він розпочався. Треба буде, звісно, ще обробити гербіцидом, щоб не було тут нічого, але поки дощі стоять. Так що ось так от. Мокро видно. Тут петунія була, прибрала її зовсім. І ще зараз покажу вам. Я ось черенкувала ось цю петунію. Так, це я відкриваю, бо дощі вже другий день такі сильні, що, бачите, щоб вода збігала, не стояла тут. І вона вже квітує, зараз покажу вам. Вона одинакова, бо я і червону, і цю фіолетову, але що? <laughs> Що ця прийнялася, а червона ні. Така гарненька, нехай собі росте. Щось нападало сюди. Сіла, погойдаюсь на гойдалки пару хвилин, і поки дощу немає, бо на вечір також стоїть дощик, піду зараз квітничок далі прибирати там за хату, бо там ще я не закінчила. Тільки що, ну я не знаю, годинку тому якось так парило. <laughs> Та на вулиці не хотілося бути. Я зайшла в хату, поки відео зробила, я так захотіла спати. Але куди там спати? Треба щось робити. Так що, йдемо в квітничку, трошки там ромашку треба її обрізати, бо вже вона відцвіла негарно. Кіт м'явкає. Що ти там м'явкаєш? Пишіть, друзі, а у вас як погода? Дощик був чи не був? У нас Полтавська область, Кременчуцький район, дощик от вчора гарний пройшовся. Сьогодні так він, звісно, також моросив, але не такий, як вчора. Що там? Прийшов? Пригай до мене, де ти? Кс-кс. Ти пригаєш? Кс-кс-кс-кс-кс. Де ти дівся? Десь був, був і нема. Ти вже сюди прийшов? Пішли. Пішли, пішли. Ну, добре, йди. Оці дуги з парників <laughs> тулю скрізь. Ну, вже не буду, бо це вже остання була. Це тут такий, ми кажемо, кручений панич, як воно, на і. І по щось таке, квіточка.
Я щось тут її покидала, думала, отак сюди кину, а тут щось і немає до чого його. Ну як, якщо постаратися, то можна, ну не хочу. То нехай собі отак воно буде, щось буде. І я тут так придумала, бачите, також по бокам, щоб на калітку йшло. Може, щось розпуститься. А, розпуститься, бо бачите, ось є, вони вранці тільки квітують ці квіточки. Так, трошки я зранку сьогодні тут, в принципі, прибрала великий портулак, але треба ще щось поробити. Що я хочу сказати, що трояндочки в мене оці, що я вам показувала, тут я обірвала, бо вона цвіла, тут обірвала, вона цвіла, щоб, ну, не витрачала вона сили, а росла все на кущик. То що я хочу сказати, що різні всі, це добре. Правда, рожеві вони всі, але за різним цим кольором, відтінком, вірніше. А ці вже по-новому починають. Так. І пішли. У нас щось знову, там щось наче захмарилось. Вітер такий. Так, що тут взяти? Так. О! І пішли, і пішли. Я йду на город зібрати огірочки, щоб вони не переростали. Ой. <laughs> І направо на полуницю я взагалі не хочу дивитися. Це страшне. Вона за 3 дні заросла, як не знаю, наче її ніколи тут не сапали, нічого не прибирали. О, огірочки з цією кукурудзою вже більше. Взяла корзинку. Я думаю, ви мене чуєте, бо у нас щось таке вітер піднявся. Але якось так парко. У мене так болить голова, я очі прижмурюю, не можу їх розкрити. Так що зараз подивимося, що тут з огірочків ми маємо. Так, хто огірочки, да, шукає. А Женя, що, помідора? Та немає там ще їх. О, які огірки, огірочки. Дивіться. Великі. Це ж ходиш, збираєш, збираєш, а вони все одно, я не знаю, ховаються, чи то я така сліпа. І ці почали он сходити огірки. Ті перші зійшли, а це гібридні такі он сходять. Ну, за цими я буду дивитися дуже гарно. Треба буде чимось їх прикривати, отут продовжити, щоб вони були. Тільки весна була, а вже півліта пройшло. Вчора зранку дуже класно було. Це коли дощик, воно так прохолодно. Я прям стала з вікна, визирнула і так дихала свіжим повітрям. Зараз на вечір, звісно, легше стає, але щось якось так на голову дає. Не дуже.
Ну, це вже такий цей <laughs> вік, коли на голову дає. Ой, є ось такі перерощі, а є і нормальні. Женьочок, підніми, будь ласка. Мало взяла, я думала, їх тут немає. Так що будемо завтра щось закривати. А я йду, а Женя огірки піднімає. І це збирали огірки, і що? Тля чи тріпси, чи там воно все разом. Коротше, треба цей обробити, а воно ж дощі поки не обробиш. Так що поки якось так. А бур'ян і картопля заросша, ух ти! Скільки роботи чекає. Так що це ми вийшли збирати огірки, знаєте, не тільки щоб на консервацію, а Женя захотів, каже, там шпроти в холодильнику стояли. Каже, давай будемо робити бутерброди. Каже, ну як це бутерброди без огірків. Так що ми заразом зібрали огірки. То отак от. Сьогодні в мене такий настрій, знаєте, якийсь, як отут там в тіктоці кажуть. Ой, мої нерви просять ремонту. Так і в мене щось якось таке. Не таке, як завжди. Але що? Ми завжди посміхаємось. Так. Ще Женя заставив заглянути в парник. Каже, дивися, що там робиться. Так що, <laughs> вчора я вам його показувала, що тут робиться, але сьогодні вже помідорчики, да, трішки вже такі краще вони виглядають.
Почервоніли трішки.
І тут он такі, і там он такі. Так, огірки я вчора дивилася, всі великі забрала. Зараз ще щось знайду велике, 100%. Воно ж тут так зроблено, що не видно нічого. Бо це ж парник.
Ага. А ось все, ще маленькі.
Маленький не треба. Ні, Женьок, тут все добре. Все, пішли, подивимося, що тут робиться. Все ок.
Ага.
Ок, значить, ні, не дуже закривай. Хай дихає, бо воно просто так, щоб якщо град закрите було. У нас, друзі, на вечір піднявся такий вітер, що, напевно, все-таки обов'язково щось він принесе. Я прийшла сюди в гараж. Буду зараз вимикати фільтр в басейн, бо він цілий день працював, а треба вимкнути, бо тут така система, що машина не заїде. Зараз Макс вже має приїхати з роботи. Так що треба підготуватися, так сказати. Ну да, там вон чорне небо, а там світле. Ну, тільки що вибило, що очікуєте дощик, а там воно кожен раз все міняється. Дивишся, не дивишся. Нам, в принципі, вже досить. Нехай дощик іде там, де його чекають. Ой, тільки що глянула відео, що в Запорізькій області ота саранча атакує. Це капець. Як не одне, так інше. Щось взагалі таке робиться, що не знаєш, що воно таке, що далі буде. Все, буду я йти вже, напевно, відпочивати, бо в мене сьогодні такий день, це, знаєте, така погода навіяла якийсь такий настрій, не такий, як треба. Треба було лягти і спати, а мені щось <laughs> не спиться. Тож всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.